справжніми, власне, детективами документальних досліджень, розбавити певну таку інформацію, яка нам тут, перебуваючи в Стамбулі, може бути корисною як людям, які хочуть побачити місця, де все відбувалося, бо тут фактично ці козаки проживали і, власне, в певний момент були дуже впливовим таким елементом відносин в Чорноморському регіоні. І взагалі, простеживши по попереднім доповідям оцю еволюцію ставлення османської влади до козацтва від 16 століття, по суті, да, аж до 19 століття, можу з певністю сказати, що воно дійсно було еволюцією ставлення. Тобто це не було якісь там фрагментарні окремі елементи, тобто чиновники, вони так чи інакше змінювали, звичайно, це ставлення, але базуючись на попередніх етапах. І тому османські козаки не з'явились на порожньому місці в часи Tanzimat. Це такий феномен, власне, періоду, коли власне, цей регіон переживав певний етап глобалізації теж, і в якомусь сенсі ми бачимо не просто якісь двосторонні відносини, а вже бачимо залучення до цього процесу, до ставлення до цього явища, до соціальної групи цієї, і з боку Франції, і з боку Англії. Тобто, взагалі, світ дізнався про козаків. І перша, власне, ілюстрація, яку я показую, це ілюстрація з лондонських ілюстрованих новин 1853 року, грудень, початок бойових дій Східної війни. І британський журналіст в Стамбулі під Успідаром зобразив, він побачив, як козаки входили до Стамбулу. За листопадовим, власне, іраде султана було відновлено османський козацький підрозділ. На той момент лише окремий козацький полк, але згодом він виріс до дивізії, навіть до корпусу. І ці козаки, власне, сформували першу сотню в Стамбулі, в